Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Сьогодні говоримо про останні заяви представників адміністрації президента США Дональда Трампа щодо врегулювання російсько-української війни. Мій співрозмовник, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дев'ятому роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, пане Романе, доброго здоров'я.
Напередодні держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо дав велике інтерв'ю Fox News і зазначив, що Дональд Трамп втрачає терпіння і волю продовжувати чекати, поки росіяни щось зроблять, щоб завершити війну. Ну, це не війна Трампа, сказав відомий наратив Рубіо, але він хоче її довести до закінчення. Ну, таким чином він підтвердив, що ці телефонні розмови нічого не дали. І він зазначив, що Трамп не дозволить заманити себе у цю пастку, він не збирається вести нескінченні розмови про розмови, сказав Рубіо. Але в той же час Держдепартамент перед цим каже, що Вашингтон наголошує на прямих перемовинах, які повинні продовжуватися далі, вже після цього останнього нульового Стамбулу між Росією і Україною. Тобто, на ваш погляд, чого от прямо на, на сьогодні прагне адміністрація і, власне, Дональд Трамп у вирішенні російсько-української війни? Його позиція, звісно, змінюється досить часто, але от що ми маємо на сьогодні все-таки?
Ну, на сьогодні ми маємо, мені здається, спробу американців продовжувати лякати Росію. Саме лякати, саме шантажувати, саме виставляти якісь речі, які їй можуть здаватися неприємними. Ну, дивіться, про Індію ми вже з вами, здається, говорили. Це та країна, яка поки що шалено заробляє на російській нафті і купує доволі великі обсяги цієї нафти. Так от, я думаю, що відносно Індії ці погрози Трампа вже мають результат. Індія говорить так, ми раптом що готові тут же переключитися на ті джерела постачання нафти, які у нас були до цього часу, а це Близький Схід, і забудемо про російську нафту. Що це означає для Росії? Для Росії це означає, що вона втратить, ну, доволі велику частину своїх нафтогазових доходів, тому що е, переорієнтовувати на іншого покупця – це справа, по-перше, довга, по-друге, небезпечна, оскільки цей покупець розуміє, що по ньому, по його руках сильно ударять е, американці. І по-третє, ну, ну це знову ж таки треба демпінгувати ще більше, тобто пропонувати ті речі, які ще більше знизять твої е, доходи. От один конкретний приклад, яким чином американці поки що теоретично, це поки що не практика, теоретично е, шантажують Росію тим, що дивись, якщо ти будеш продовжувати свою війну, ось один з елементів ти вже маєш, можеш записати собі в щоденник, як це все буде відбуватися.
Е, е, ну, якщо йти далі, а що хіба е, рішення Trump продавати нам зброю – це не варіант того самого шантажу? Ну, сьогодні продають мало, сьогодні продають там на сотні мільйонів е, доларів, а завтра ж буде на е, десятки мільярдів доларів. А що означає, що Україна отримає додаткове озброєння на ці десятки мільярдів доларів? Ну, це означає, що всі е, е, плани е, переможної війни треба буде відкласти. А якщо подумати над тим, що серед цього озброєння можуть бути такі штуки, які літають на тисячу кілометрів і проти яких у Росії немає чим захищатися, ну то це означатиме, що е, ці е, плани можуть бути для Росії справді пекельними. Ну, отже, поки що, мені здається, е, іде отака от, знаєте собі, е, спроба американців е, поки що помахати пальчиком. Чи це означає, що вони змінили свою позицію відносно Росії, що, верніше, Трамп змінив, бо там Трамп визначає, власне, все. От думаю, що ні. Отут е, я не буду на боці тих, хто вже говорить про те, що Трамп змінив свою позицію, що він вже став замість проросійського проукраїнським і таке інше, таке інше. От тут мені здається, що це явно видавати бажане за дійсне. Е, він, повторюю ще раз, хоче балансувати і, думаю, що домовитися в кінцевому рахунку з Росією відносно того, що е, б, ну, продавати знову таки свої потенційні можливості для економічної співпраці і так далі, і так далі. І давайте не забувати, що в оточенні Trump дуже багато людей, які не вважають Європу фокусом для Америки, які не вважають Україну вартою будь-якої уваги, які вважають, що не Росія є загрозою для США, а цією загрозою є Китай. І намагаються всю увагу адміністрації повернути саме в цей бік. Отже, говорити про те, що ми маємо якісь надзвичайно позитивні в цьому плані зараз зміни, я би не став. Але тактично нам зараз вигідно, щоб Трамп лякав Росію, щоб Трамп давав нам бодай за європейські гроші озброєння, і цим треба користуватися.
Ну, а на ваш погляд, якщо все ж таки, тобто головне питання не те, у скільки терпіння у Trump буде, а те, е, ефективними чи будуть оці інструменти, які ви зазначили, якими він зараз лякає. Перше, це допомога Україні, продаж зброї. Зараз закінчується пакет Байдена, буде нова модель, яку вже обговорюють. На ваш погляд, ви вбачаєте, якою може бути е, ця нова модель за Trump стосовно військової, ну, скажімо так, допомоги за європейські гроші, звичайно?
Ну, модель банальна, модель така, яку Трамп хотів і яка, ну, лежить на поверхні. Я не даю жодної, жодного долара американських платників податків просто так. Якщо ви хочете купувати зброю, купуйте.
Я не проти, я її продаю не Україні. І це робиться спеціально, щоб Putin йому сказав, ну як же ж так, ти ж обіцяв мені, що ти будеш нейтральним, а ти віддаєш Україні зброю. А він каже, ні, я не даю, не, я не даю Україні зброю, я даю зброю умовній Німеччині, а Німеччина продає вже куди хоче. Ну, це, е, кажуть, секрет Полішинеля, ну, але, але з формальної точки зору Трамп закривається. От, а от я е, прямо нічого проти Росії не роблю. А що роблять погані європейці, так ви з ними і розбирайтеся. От, тому е, тут, я думаю, схема е, більш ніж проста. Єдиний момент, який, мені здається, нам треба зараз е, активовувати в наших контактах з Європою, це те, що гроші мають бути не європейськими. Гроші мають бути російськими, які сьогодні знаходяться в Європі. І тоді е, ті ж самі європейці скажуть, так, господи, ну прекрасно, ми не будемо витрачати свої мільярди і десятки мільярдів грошей на те, щоб воювати з Росією. Хай російські гроші з нею і воюють, але руками українців. І це була б найблиску... найблискучіша, так би мовити, дипломатична формула е, в цьому контексті. Але знаходяться, е, ну, знаєте, е, серед європейців, е, ну, дуже такі дистильовані е, політики, які ж вважають, що ну як же ж, ми ж не можемо щось формально порушити, тому що це ж не, не можна. От Росії можна плювати на міжнародне право і його розтоптувати е, вщент. А от ми, е, розумні і правильні європейці, цього не можемо зробити, тому що, ну, там же ж потім нам щось можуть сказати. Розумієте, логіка абсолютно абсурдна, але з формальної точки зору, е, ну, реалістична. Ну, це ж не наші гроші, ми ж не можемо їх конфісковувати. Чому не можемо? Якщо Росія вчинила акт збройної агресії, вона вчинила злочин, то що роблять злочинцям? Йому що? Кажуть, ви знаєте, ваші гроші хай побудуть там на депозиті, а потім ми вам колись, можливо, їх і віддамо, але їх використовувати не зможемо. Ну що за глупство? Ну от, бачите, якби ми е, з'єднали готовність США продавати зброю е, Європі з тим, щоб Європа платили за цю зброю не своїми грошима, а російськими, от тоді, я думаю, ситуація була б абсолютно іншою. І, і давайте не забувати, це не, не, не малі гроші, це грубі гроші, це е, гроші, е, яких би вистачило мінімум на е, три роки активних бойових дій і три роки е, того, щоб Україна була повністю забезпечена всім тим, що їй потрібно. А відтак це означало б, що на фронті ситуація була б не такою, як, якою вона є сьогодні.
Щодо санкцій, хотів також вас запитати, в продовження того, що ви зазначили. В принципі, можна уявити, що Туреччина чи Індія можуть погодитися на відмову від російської нафти, щоб не сваритися з США, але ж залишається Китай. І Китайська Народна Республіка навряд піде на цей крок, зважаючи на нинішню ситуацію і відношення. Ну, тобто Китай фактично, ну, треба, щоб Росія продовжила війну. Як тут бути? Не вдасться ж?
Ну, тут ви, ви праві, пане Романе, Китай, не, судячи з усього, не піде на жодні серйозні поступки. Це, ну, майже очевидно, тому що е, ні Китай не може диктувати Америці, ні Америка не може диктувати Китаю, тому що е, це два самостійних е, гравця, це два е, ну, потужних центра е, сучасної сили, і тому, я думаю, е, так прямо це не спрацює. Але якщо це буде спрямовано на е, конкретні китайські компанії, е, не на китайський уряд, а на компанії, які е, ведуть е, такий бізнес з Росією, то це може мати все ж таки певні результати. Ну, подивіться, е, я китайський підприємець, який е, допомагає купувати російську нафту, і раптом на мене летить стовідсоткове мито. Що мені робити? Значить, моя, мій бізнес фактично закривається, тому що е, я ризикую, що якщо я під американськими санкціями, зі мною ніхто більше працювати не буде. Так от у мене виникає питання, чи я добре зараз я зможу швидко заробити, але потім опинитися е, в санкційному списку, і для мене це е, проблема. І там же ж питання не в назві фірми, там питання в прізвищі е, бізнесмена. І е, вносять так само не просто назву компанії, а й, а й тих людей, які цією компанією керують. Бо можна було б поміняти шило на мило, назвати е, фірму по-іншому, але ж ти ж себе сам не назвеш по-іншому. Тому е, тут можуть бути, знаєте, такі точкові удари, які так само е, дадуть результат. Так, Китай буде говорити, що це незаконно, Китай буде говорити, офіційний Китай, що це протирічить там міжнародному праву, ну і говорити всякі інші банальності, які він робить щоразу, але це буде дошкульно бити по конкретних китайських фірмах. Відтак, я думаю, і тут реакція може бути доволі серйозною.
Добре, ще питання в цьому контексті. Наскільки Putin зацікавлений у сварці з Дональдом Trump на сьогодні? Ну, дивіться, Трамп прийшов в Білий дім вдруге і з готовністю поліпшити російсько-американські відносини на фоні Байдена. Що зараз для Putin в пріоритеті? Це все ж таки війна нескінченна проти України і досягнення того, що він бажає, і він про це заявляє, чи хороші стосунки з Trump, який хоче припинення війни? І, знову ж таки, повторюючи заяву Рубіо, розмови раді, заради розмов для американців вже не цікаві. Треба дії. Чи є у Putin ці дії, які цікаві Trump, щоб і не посваритися, і продовжувати війну в Україні?
Ну, знаєте, пане Романе, от це днями було чергове підтвердження того, що Трамп в своїх перших контактах з Росією готов був продати пів України.
Так, так.
І це вже підтвердила зараз в черговий раз уже тепер міністерка закордонних справ Австрії. Тобто Трамп давав Putin шанс і на те, щоб він оголосив себе переможцем, ну, задовольнившись тим, що він зараз вкрав і захопив, і щоб він розпочав нову еру відносин з самими Сполученими Штатами Америки. Але, розумієте, в чому трагедія для Путіна? Путін уже не може зупинитися. Ну, що означає, <clears throat> що він зупинився от зараз на, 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 на цьому, на цьому, на цій лінії розмежування? Ну, це означає, що він досяг своєї головної мети. Україна залишається, Україна буде інтегрована в усі західні структури, Україна не підкорена, і всі надії, що Україна буде другою Білоруссю, вони кудись вилетіли. Тобто, яке ж геройство, який же ж я великий, чого ж я досяг? Так, ви скажете абсолютно правильно, що пропаганда може за, за два тижні е, подати це як величезну перемогу всіх часів і народів, що Путін е, молодець, що Путін герой і так далі, і так далі. Але ж він то прекрасно розуміє реальний стан ситуації. Подивіться на це жалюгідне видовище, яке було <clears throat> вчора в Свято-Ленінграді, де Путін е, вітав е, е, військово-морські сили Росії з їхнім днем. Ну це просто, ну це просто ганьба. Тобто, е, уявляєте, до чого дійшло, що Росія з її потужним, як вони казали, військово-морським флотом сьогодні ховається від українських дронів, боїться провести парад, тому що знає, що з цього параду буде пшик. І, і, і десь там на якихось задворках е, адміралтейства, як там його називають, адміралтейства чи, чи, чи якось е, в Санкт-Петербурзі е, і, вишуковують якусь там групку моряків, е, е, парад приймає цілий лейтенант. От, ну, одним словом, це таке ганьбище, на яке, на яке
І це в кількох сотнях кілометрів від українського кордону аж.
Абсолютно, абсолютно. От розумієте, тобто, що це означає? Це означає, що ну, він перетворюється в посміховисько. Посміховисько всіх тих, хто йому е, е, допомагав, хто був на його боці. І тоді виникає наступне питання у тих, хто навколо. А для чого нам мати це посміховисько?
Ну, нам же ж треба е, продовжувати е, війну, а цей блок, який сидить на війні, ну він дуже потужний. Ну, зараз кажуть, що ну, такі цифри з'явилися, я не знаю, наскільки вони реалістичні, що десь приблизно, приблизно двадцять відсотків населення, це не просто там олігархів, які займаються В П К, а населення доволі непогано заробляє зараз на, на війні. Значить, отже, я припиняю війну, припиняються зарплати, припиняються виплати, припиняється все це. І двадцять відсотків населення каже мені: ого, а що трапилося? А чого це ми припинили війну? А нам не потрібен такий фюрер і такий цар, який е, нас не задовольняє. А тепер давайте подивимося на, на інше. А повертається е, мільйон головорізів, яким байдуже кого вбивати, гвалтувати і нищити. А що робити з цією публікою? А чи вистачить у Putin внутрішніх можливостей цю публіку якось приборкати? Зовсім ні. А що робити, навіть, але це навіть не, не, не головні проблеми. А що робити з економікою, яка вже розігналася саме на воєнних замовленнях? Куди її дівати? Що, знову виробляти десять тисяч танків, їх складувати десь там за Уралом? А для чого, якщо війна припинена? Купа проблем. Ну і головне, все це ставить під сумнів його легітимність як законно обраного царя. Бо якщо стільки проблем і все разом, то тоді виникає питання, так він же ж неефективний, він не може управляти цією е, країною. А в регіонах вже починаються доволі е, відверті, е, ну якщо ще не бунти, то елементи спротиву. Одним словом, це все зав'язується в один вузол, і Putin розуміє, якщо він зараз відступить, це буде для нього особисто мати жахливі персональні наслідки. Тому він буде триматися до останнього.
Добре, а щодо балансу, чи може російський диктатор знайти оцей баланс, хороші відносини з Trump, який полюбляє, знаєте, оці смислові якісь ефекти, красиві картинки, красиві пропозиції, ну ми ж маємо ситуацію з Trump, да, справу, і продовжувати війну. Тобто є інструменти у Putin, на ваш погляд, щоб і воювати, і Трамп не дуже, якби це, не, ну, не, не, не дуже з ним сваритися?
Ну, бачите, виходячи з того, що Трамп говорить про безумовне і негайне припинення вогню, а Putin цього зовсім не хочеться робити, то на цій е, темі вони не зійдуться. Можливо, щось е, е, Putin буде вигадувати, щоб е, начебто і сподобатися Trump, і разом з тим е, е, іти далі в війні. Ну, наприклад, от зараз е, там через якийсь певний період часу цей е, трампівський ультиматум збігає, так?
А Putin може сказати: слухай, я от зараз ще все-таки не можу, дай мені ще п'ятдесят днів, чи дай мені ще сто п'ятдесят днів. А от тоді вже точно, от тоді вже точно я вже припиню, тому що от уже я обіцяю, як кажуть бандити, зуб віддам. І що Трамп, маючи в голові оці всі свої е, проросійські фантазії, може сказати: ну добре, давай ще п'ятдесят днів, давай ще п'ятдесят днів тобі е, можливостей наступати, е, вбивати, гвалтувати і так далі. А чому ні? А цілком можливий варіант. Е, Хоча, бачите, е, Рубіо говорить, що у Trump закінчується терпіння, ну але це ж таке, сьогодні воно закінчується, а завтра воно з'являється. Так що тут впевненим буде дуже важко, але те, що Putin буде намагатися шукати якісь варіанти впливу, лестощі, підлабузництво, вихваляння, обіцянки того, що ми з вами побудуємо в Арктиці е, арктичний комунізм там, і так далі, і так далі, це все цілком може бути. Чи на них піде Трамп? Ну, от тут питання, як кажуть, відкрите.
Добре, ще одна заява представника команди Trump Стіва Віткоффа, спецпредставника. Думаю, США доб'ються мирної угоди щодо України та Росії до кінця президентського терміну Trump. Ну, якось американці досить раптово зіскочили з двадцяти чотирьох годин, півроку, кількох місяців до двадцять дев'ятого року включно. Як вам така заява? Не останньої людини зараз у Trump.
Ну, ви знаєте, я все-таки е, до заяв Віткоффа ставлюся дуже-дуже е, скептично, ну, тому що він нічого не розуміє в міжнародних справах.
Але ж він важлива зараз людина у Trump.
Е, ну так, але я думаю, що ці заяви можна залишити поза увагою, бо він, до речі, втрачає свій вплив в адміністрації, попри те, що Трамп його за вуха тягнув нагору, але куди б він його не відправляв, всюди він попадав, як кажуть, в штангу. Тому думаю, що ці його заяви, вони, звичайно, можуть бути, але я би на них дивився так і множив би їх на, верніше, ділив би їх на N. Тому що за ним, по-перше, особливо нікого немає, він е, лише е, спецпризначенець Trump, е, у нього немає підтримки навколо, а там, знаєте, все-таки е, є правдивою ця думка, що короля грає його свита, от, а в цій свиті е, у Віткоффа е, очевидних союзників або нема, або вони просто одиничні. Тому я не думаю, що він може розглядатися як людина, яка формулює напрямки. Він може формулювати якісь певні, певні конкретні заяви, але тенденції він не, не, не відчуває і не бачить. Trump не той, хто відкладає рішення на потім. Йому потрібні рішення сьогодні, зараз. Тому е, уявити собі, що Trump скаже зараз: та, ви знаєте, я думаю, що от я буду ще там три з половиною роки е, гратися в цю війну, ну то на, на нього махнуть рукою, і я думаю, що його ж опоненти навіть в республіканській партії почнуть на нього шикати і казати, що так не можна.
Зрозуміло. А щодо цієї заяви, яку ви вже зазначили, міністерки закордонних справ Австрії стосовно того, що Trump був готовий віддати чотири окуповані, ну, до речі, не повністю окуповані області України і Крим окупований. На ваш погляд, ну, по-перше, чи таке можливо було? Тоді, да, в той кілька місяців назад про це реально і навіть голос розмовляли. А по-друге, це не другий Афганістан був би для Trump? Чи для нього, як він каже, це не його війна, і він політично не втратить, і всередині Сполучених Штатів, не кажучи вже там про представників Європи, все-таки союзників США, він нічого не втратить політично, якби зробив такий крок, фактично здавши Україну.
Ну, очевидно, що він би це все спихнув на Байдена, сказав, що це його результат його політики, що якби він був президентом, то війни не було взагалі. Ну, це ж відомі всі ці речі, про які він говорить. Ну і плюс він би обіцяв американцям, що з Росією, з Putin він домовиться про чудові, фантастичні якісь домовленості в майбутньому на, на трильйони доларів. І все, йому більше, в принципі, нічого не потрібно. Україна для нього, я про це говорив і повторюю це в черговий раз, жодної цінності немає. Він не бачить нас як е, е, якийсь елемент е, стабільності в Європі. Та він Європу не бачить. Е, він, е, і, до речі, це не, не теперішні заяви. Те ж саме він говорив про Європу і під час свого першого президентства, що вона гірша за Китай. Ну, от бачите, зараз домовилися про е, е, чудову велику е, економічну угоду. Е, не знаю, чи вона дуже чудова для Європи, а можливо для Trump вона і є чудовою, але це ще раз і ще раз свідчить про те, що до європейців у Trump, в тому числі до українців, само собою, дуже-дуже прохолодне ставлення. Тому думати, що він турбувався про інтереси України, якби Putin сказав так, думаю, що це зовсім не та історія.
Зрозуміло. І ви вже торкнулися, ну, останнє питання нашої з вами розмови стосовно Європи. Зараз Трамп перебуває в Шотландії. Вчора зустрічався з президенткою Єврокомісії фон дер Ляєн, сьогодні зі Стармером, прем'єр-міністром Британії. З фон дер Ляєн це економіка, Європа, Сполучені Штати. Ця угода, яку ви зазначили, так, з одного боку, оглядачі кажуть, що вона все-таки продавлена Штатами і невигідна певним чином для Європи. З іншого, фон дер Ляєн каже, це допоможе повністю перейти, точніше не так, повністю відмовитися від російських енергоресурсів. Ні для кого не секрет, що Європа до сьогодні закуповує, ну, на рівні, здається, якщо не Індії, то десь так, і нафти, і газу все ще. Як вам так ця, як вам ця угода? І, по-друге, зі Стармером буде про Україну говорити. Чи можливо, ви це також чуєте, да?
Так, так, так.
Е, і зі Стармером щодо України, чи можливі якісь рішення, точніше не так, навіть ще більше спрямування в бік, який потрібен нам?
Ну, бачите, відносно угоди між США і Європою є різні думки на цей предмет. Офіційні думки, ну, більш-менш такі зважені, що, мовляв, це компроміс, це, звичайно, не те, що Європі надто хотілося б, але це краще, ніж могло б бути. Бо, дивіться, зараз Європа матиме п'ятнадцятивідсоткові тарифи, а могло б мати майже тридцять, там двадцять сім з чимось. Тобто це вже добре. Так, Європа буде купувати американський зріджений газ. Ну так, а Європі теж треба купувати цей газ, тому що якщо вона написала в своїх документах, що в двадцять сьомому році вони відмовляються, то звідки ж його ж треба брати, правда? Так що це якийсь варіант для вирішення цього питання. По інших темах, я так зрозумів, що там вестимуться переговори, бо і європейці, і американці хочуть мати практично безмитну торгівлю по багатьох параметрах там, де вони взаємозалежні. І такий е, список, як каже Урсула фон дер Ляєн, буде розширюватися. Так що я думаю, що це, знову ж таки, зараз дасть Trump можливість кричати на всіх перехрестях, що він домігся колосальної перемоги, що європейці, хоч вони і, і паскудні, і погані, але все-таки пішли йому на зустріч, і тому він молодець. А поступово з часом е, оцей список безмитної е, торгівлі, яка була і до цього часу, почне розширюватися. Так що, я думаю, пройде півроку, і ми побачимо, що не все так погано для європейців. Е, тому, е, думаю, що е, тут е, нічого нового е, ми не е, побачимо. Воно все так чи інакше прийде до якогось середньої, е, середнього рівня, тому що я говорив і повторюю, є три ключових світових гравці – США, Європа, Китай. Вони приречені домовлятися, і те ж саме буде відносно е, китайсько-американських е, переговорів, які зараз відбуватимуться в Швеції. Відносно Стармера, мені здається, що тут е, позиція, якою вона була, такою вона і буде. Тобто це означає, що європейці продовжують тиснути на американців, продовжують тиснути на Trump, пояснюючи, що в кінцевому рахунку в його е, американських інтересах допомагати Україні, бодай, е, ну якщо не прямо, то опосередковано. І мені здається, що у підсумку е, оцей е, європейський політичний наступ на США дасть для нас, для українців, е, дуже непогані результати.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам OBOZ.TALK, що сьогодні гостем був міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко, з яким ми говорили про останні заяви представників адміністрації президента США щодо врегулювання російсько-української війни та інших питань світової політики. Дякую ще раз глядачам, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.